Отже, друзі, я сьогодні обіцяла вам приготувати піцу. Якщо ви будете думати собі, що я вам буду розказувати про якісь там незвичайні соуси, про помідори в власному соку, то ви глибоко помиляєтеся. Я вам розкажу про піцу, яку готують в селі частіше всього. Отже, друзі, беремо холодну воду. Я взяла пів літри води, 2,5 столові ложки цукру і половина столової ложки солі. Це все треба вимішати. Ну, так дуже сильно не старайтеся, тому що в процесі замісу воно все вимішається. Приблизно треба взяти 20 грамів дріжджів. На таку кількість я беру от стільки дріжджів. Не бійтеся, що буде воно чутно дріжджами, тому що вода холодна, дріжджі будуть працювати помаленьку. Саме цього ми і хочемо добитися. Я працювала в піцерії, в нас піцейоли замішували тісто, додаючи у холодну воду ще й лід. На пів літри рідини в мене пішло от таких самих, як я вливала рідину, півлітрових стакана, 2,5 стакана борошна. Тісто получиться, тісто вийде м'ягеньке. Більше нічого ми не додаємо. Додаємо ще трошки олії пізніше, коли ось додали трохи олії і починаємо вимішувати тісто. Ось, додаю я решту борошна. Ну, а взагалі дивіться, скільки у вас візьме, тому що я замішувала тісто і, знаєте, якось так впритик. Я думала, що в мене вийде мало тіста, але вийшло, друзі, тіста в самий раз. І якраз стільки, скільки в мене було начинки. Отже, потрібно добре вимісити наше тісто. Хтось залишає його, щоб воно постояло, потім ще домішує. Я ні, я вимішую його відразу. І ось повинно получитися ось таке еластичне, м'яке тісто, яке ми і залишаємо в холодному місці, щоб воно починало бродити. Десь час бродіння тіста в холодному місці в мене склав приблизно 2 години.
Соус сільський для піци. Беремо майонез. У мене майонез щедро від Львівського жирокомбінату, 67% жирності. Отже, майонез і кетчуп. Самий оригінальний соус, який може бути для піци. Ну, вибачте, в мене немає помідорів в власному соку, орегано, так далі і тому подібне. Готуємо сьогодні по-сільськи. Отже, кетчуп. Все це розмішати, соус готовий. Тісто я вже підмісила, тому що в процесі бродіння я його ще підмішувала кілька разів, і воно в мене, не думайте, що не підійшло, воно в мене підійшло і дуже навіть добре. Ковбаса. Тут у мене лисички, гриби достала заморожені, порізала і пожарила з цибулею. Сир. І залишилось трохи кукурузи, бо вчора відкрила банку кукурузи, а в мене Денис дуже сильно її любить. Отже, то, що він не з'їв, будемо сьогодні додавати до нашої піци. Хтось робить піцу, змащуючи коврик олією. Я не роблю так, я змащую коврик борошном, підсипаю борошна, а тоді вже буду робити наші коржі для піци. Розділила все тісто, яке у мене було, на три частини. Ось, взяла одну частину тіста і думала зараз руками показати вам, як я вмію розтягувати коржі для піци. Ось, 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 але, знаєте, я не вмію це робити. <laughs> Тому я взяла отаку, у нас кажуть, качалку. Візьму качалку і просто розкатаю його качалкою. Тісто гарне, тісто, бачите, пузириться, тісто підійшло, і тісто просто, ну, дуже добре замішувати тісто і залишати його в холодному місці для бродіння, тому воно проходить дуже добре ферментацію і дуже класно з нього виходить випічка. Ось так якось стараємося сформувати круглу піцу, бо моя Настя захотіла саме круглу піцу. Одну спечу круглу, а дві піци спечу такі на повне деко. Деко у мене квадратне, отже і піци дві будуть ті квадратних. Отже, формуємо круглу піцу зараз.
Знаєте, досить таки важко зробити, хто не працював з тістом, досить таки важко розкачати відразу круглий корж. Але так як я працювала з качалкою і дуже багато працювала з тістом, і мені приходилося розкатувати тісто і дуже багато, мені не складає великого труда розкачати рівний круглий корж. Тепер деко. Деко я не стелю пергамент, я беру просто посипаю його борошном. І ось так беру наш корж на качалку і викладаю його на деко. Ось в мене виходить ось такий корж на декові. І приступаємо заповнювати нашу піцу начинкою. Спочатку у нас буде йти наш хитромудрий соус. Дуже класний і оригінальний кетчуп-майонез. Взагалі-то це дуже такий не дуже корисний продукт, та піца, але час від часу я полюбляю готувати, тим більше моя мама дуже любить мою піцу, і Настя любить піцу моя. Тому я готую, можу приготувати її раз в тиждень. Раніше взагалі то було така страва, яку ми готували хоча б раз у місяць, але зараз мені виходить частіше її готувати, тому і час від часу люблю побалувати своїх рідних чимось смачненьким. Отже, ковбаса. Тепер посипаємо грибами. І знаєте що, моя Настя сказала наступного разу грибів не додавати. Вийшло дуже смачно, але то на мій смак, дитина собі не злюбила. Хоча з задоволенням вмнула два кусочки піци, то тих таких, що я побачите в кінці, я розрізала трикутних два куски піци, вона все-таки з'їла разом з тими грибами. Гриби підсмажені з цибулею і з перцем, сіллю, теж вийшли дуже смачні. Додаємо кукурузки трохи. Було би добре додати помідорів, але в нас в магазині їх не було. Ну, не було і не було. Твердий тертий сир. Посипаємо твердим тертим сиром. Духовку вже поставила на максимальний розігрів на 320 градусів. І будемо випікати ми нашу піцу при температурі максимальній 320 градусів. У мене стара духовка, і при такій температурі я випікаю нашу піцу.
Десь хвилин, друзі, ну не знаю, десь хвилин 10 в мене печеться піца при такій температурі. Ось, друзі, що вийшло. Дуже легко відстає від дна, дуже легко я завжди посипаю свої дека борошном, коли випікаю піцу, ніколи не стелю під низ пергамент. Навіщо переводити даремно папір, як можна зробити все набагато простіше. І ось така в мене вийшла піца. Не скажу така, як в піцерії, от саме через ті соуси, саме через ті помідори в власному соку, але теж доволі дуже таки смачно, теж доволі такий бюджетний варіант, можна приготувати вдома і посмакувати собі в будь-який час. Тому ось так в мене вийшло. І моя Настя з'їла ось таких два шматка піци. А це вже квадратна піца, і я її припекла вже сильніше. І будемо зараз смакувати, хто з чаєм, хто з кавою. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, зберігайте рецепт і робіть своє цікаве.